Усім привіт, друзі! З вами я, Денис, і біля мого дому побудували прийом здачі металолому. Да, друзі, і в мене якраз з'явилось е, зайве, зайвий метал, і я його хочу здати в прийом здачі. Вот. І давайте, друзі, ми його для спочатку заберемо собі. Воно буде, звісно, таке тяжко, ну, тяжке, і я його буду, коли буду я його нести, воно буде тяжке. Ну, ну, да ладно, друзі. Я знаю, що буде тяжко, ну, всі ми знаємо, що буде тяжко, ну, я все одно спробую. Ну, і тут, друзі, ви як бачите, ну, зовсім близько, так, так що мені ще пощастило. І так, друзі, ну, я ж не буду рукою прям <laughs> ламати, ну, забирати свій е, метал. Е, вот. І давайте візьмемо свою кайло. Е, ось воно, незеритове кайло. Е, і погнали, будемо е, брати е, с, е, свій, е, своє залізо. Якщо що, цей, цей метал залізо, ви як бачите. І давайте будемо, е, давайте будемо забирати. Так, давайте. Вже три штучки. Ой, як, яке воно ну, як тяжко. Ой-ой-ой, друзі, мені тяжко так. Ну, ну як тяжко? Ну, не, ну, е, не так тяжко, но е, ну, я просто, друзі, ну, не сильний чоловік. Е, і в мене вже десь спочатку так, так тяжко, но я буду терпіти. Так, друзі, давайте, давайте. О, ще, ще тяжке, ще, ну, і ще сильніше стає тяжко. Так, ладно. Давайте, друзі, будемо збирати. Давайте, давайте, друзі. Я, я стану таким, таким сильним після цього. Ой-ой-ой-ой-ой, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, ладно, будем, будемо е, ходити е, не швидко, ну, ви, ви як знаєте. Так, друзі, давайте. Ідемо, ідемо, ідемо. Ой-ой-ой, так. Фух, відпочинемо. Так, друзі, давайте. Далі йдемо. Так, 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 так. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, так, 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 так. Стоїмо, відпочиваємо і продовжуємо. О, о, давайте, друзі, в, в цьому разі швидко. О, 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 друзі. Ні-ні-ні, я так не можу. Я так не можу більше. Все, друзі, так. Фух. Фух, так, все, давайте, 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 мені...
Мене вже там, напевно, чекають. Так, ладно. Давайте, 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 давайте. О, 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 все, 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 друзі, я прийшов. Так, хух, все. Можна відпочити тут. Все, так. Е, так, е, доброго дня. Е, вот я, в мене є е, залізо. Вот, і ось вам. А, а ні, щас я, друзі, прочитаю, скільки тут е, гривень. Так, читаємо. Е, КГ, е, а, ну, кілограм заліза п'ятнадцять гривень. А, ну, значить, у нас е, один е, кілограм заліза це п'ятнадцять гривень. А в мене аж дев'ятнадцять е, кілограмів заліза. Тут ще є кілограм алюмінія двадцять п'ять гривень, е, кілограм міді тридцять п'ять гривень і кілограм золота, ого, двісті гривень, друзі. Ну в мене і міді, і алюмінія, і золото зов... ну, взагалі немає, у мене тільки залізо. І, ну і то, більше вже немає. Ну я щас це, ці дев'ятнадцять кілограм здам, і все, мені більше вже не буде. Вот. Ну ладно, друзі, е, давайте е, зда, зда, будемо здавати і ще якраз за, заробимо е, трохи, ну ви, ну, ви знаєте, гривень. Так, е, ось вам метал, давайте, давайте. Так, все, ось вам метал, все, все. От. А, вони сказали, що, друзі, що вони зараз будуть мені, ну, мені готувати гроші. Вони сказали е, почекати. Ну, поки я чекаю, давайте подивимося, щось тут таке цікавого є. Ого, друзі. Хм, так цікаво, ого, друзі, скільки тут залізо поздавали люди. І, і, і скільки тут золото, у людей є золото, і вони тут теж поздавали. І тут воно все тут лежить. Ого, друзі, о, як красиво виглядає. Ще ковалду здають, але вона залізна. І люки здають такі залізні. І, і ще там якесь залізо, і там ще. От, і тут іще здавали залізну двер. Прикольно, прикольно, друзі. Прикольно здають. Так, все. А, все. А, о, о, дякую. Так, вони сказали, що гроші ось в цій, в цієї скрині. Так, друзі, ну що, збираємо. Так, вони сказали, що це двісті вісімдесят одна гривна. От, от це все, це двісті, ну це все разом, це двісті вісімдесят одна гривня. Так що, друзі, це, якщо що, все моє, і забираємо. Так, е, я, ну, дуже вам вдячний. Е, ну, Е, до побачення, дякую, дякую. Все, друзі, скільки, скільки ми е, гривень заробили? Ми заробили за, за залізо двісті вісімдесят одну гривню. Це дуже класно, друзі. Давайте, ну, йдемо додому, звичайно. І давайте поставимо це все, ну, в, у скриню. Так, друзі, скільки я заробив? Ого, так, друзі, давайте ставимо ось сюди, сюди. Так, друзі. Шкода, що в мене немає зайвого ніякого золота, тому що ви бачили, там цілих двісті гривень за кіло, за кілограм, друзі. За кілограм. Це дуже багато, це дуже багато. Вот. Ну, ну, чи хоча б, ну, там, ну, мідь хоча б. Ну, алюміній теж норм. Вот. Ну, в мене тільки було саме менше, ну, там, із цих таблиць, що там приймають. Вот. Так, друзі, ставимо, е, ставимо це сюди. Давайте поїсимо яблук. Я дуже, очень, дуже хочу яблук, а то я, друзі, по, таскав цей, цей метал, ну, цю залізу і, ну, трохи заморився. Так, ну все, ставимо це на місці, і я буду відпочивати. Ось так, друзі. Е, ну, ось так, ось так у нас, ну, сьогодні ми поздавали, ось так у нас все вийшло. Вот. Ну, мені ще пощастило, ще раз повторюю, що в мене зовсім тут рядом, біля мого дому, <laughs> цей прийом, от, здавання. Вот. Ну, ви зрозуміли. Ну, якщо вам сподобалось, не забувайте ставити вподобайку, лайки, підписуватися на канал. З вами був Денис. Всім до побачення.